Доброго дня! З вами Миколаїв, Україна, вільна Україна. Сьогодні 27 квітня 2023 року. Ми в своєму садку. У нас тут шкілка висаджена кизилів двохрічних. Це їм буде в цьому році третій рік іде. І ми формуємо їх в штамб, деякі в штамб, деякі, які мають ось такі розгалуження, ми їх лишаємо так, тому що кизил, він добре, як і деревина, як плодоносить і росте, добре, як кущом, хто як хоче сформувати яку красу. Це в нас сіянці. У нас вони є свої, які вже плодоносять і гарно плодоносять. Поки ми не щеплювали, може будемо щеплювати, прищеплювати. Але і так вони гарно плодоносять. Да, вони плодоносять на шостий. У мене є заплодоносили. В цьому році отримаємо перший врожай по декілька ягідок на п'ятий рік. На п'ятий рік мали вже квітки. А поки ми сформуємо свою школку, ось такий вигляд, я казав, ось так. Спочатку вони мають ось такий вигляд, наприклад, як цей. Ми їх обрізаємо. Які товсті, які тонші. Ось так проводимо рукою і обламуємо. Обламуємо до висоти, яка нам потрібна для формування штамбу. Ось так. Є ось такі, ми його так і лишимо внизу. Ось це. Уберемо, воно не треба, воно зараз буде забирати силу, а потім вони все одно, коли він виросте, зріжуться, бо вони будуть занадто низько. І ось так ми його лишимо. Ось так ми лишаємо такі штамби. Є ось такі кущом, будуть рости кущем. Ось такий. Такий ми. У нього є центральний гарний провідник. Такий ми зразу Та не з руки, не з тої руки. Невдобно. Ми його цією рукою гарно ріже. Ми його відразу отак обрізаємо. Ось так. І маємо ось такий штамбик. І так ми формуємо всі свої двохрічні. Є вони двохрічні різної висоти. Ось, наприклад, як цей, то сантиметрів 60, ось цей сантиметрів 20, а всіх їх одинаковий вік. Працюємо далі. Працюємо на Україну. Працюємо для себе, для підтримки ЗСУ і своєї сім'ї.